Закон, який внесений мною, стосується сьогоднішнього політичного моменту. Це те, що є основою діяльності сьогоднішньої влади, політичні переслідування будь-яких людей, які мають іншу позицію, ніж сьогоднішня влада, які виступають проти президента, які виступають проти грабіжницької політики уряду. Це стосується не тільки політичних діячів і політичних лідерів, яких сьогоднішня влада запроторила в тюрму. Я кажу персонально про Тимошенко, я кажу про Луценко. Це стосується мільйонів українців, які мають можливість висловити свою позицію по відношенню до влади, але які залякуються сьогоднішньою владою. Це журналісти, які переслідуються спеціальними службами і правоохоронною системою за те, що навіть їздять на семінари. Це прості громадяни, які беруть участь в акції «Україна проти Януковича» і яких міліція в Сімферополі і в Керчі просто вирішила закрити на декілька годин. Це блогери, які не бояться в інтернеті висловити свою позицію про те, що відбувається в країні. Закон вперше в українській юридичній історії вводить поняття політичного переслідування. І закон вперше визначає кримінальну відповідальність по відношенню до посадових осіб, які здійснюють політичне переслідування українців за вільне волевиявлення і за вільне висловлення своїх позицій і думок. В Кримінальному кодексі я пропоную передбачити два розділи. Перший – кримінальна відповідальність по відношенню до однієї особи, посадовця, який здійснює політичне переслідування будь-якого громадянина України. А друге – це те, що стосується сьогодення. Сьогодення – це коли політичне переслідування здійснюється організованою групою осіб, ким є сьогодні чинна влада. І така стаття передбачає до 15 років ув'язнення. Ми вимагаємо зупинити політичні переслідування в країні, декриміналізувати статті Кримінального кодексу і не запроторювати їх в тюрму, а боротися з ними через ідеї.